Привіт усім! Сьогодні говоритимемо про покроковий план, як збільшити якість наших кандидатів. Приєднуйтеся, буде дуже цікаво. Відгуків на вакансію дуже багато, на співбесіди приходять. Нарешті роботодавці дочекалися, що приходять кандидати на співбесіду. У нас бувають такі дні, що навіть 100% кандидатів приходять на співбесіду. Але що ми бачимо при цьому? Ми бачимо при цьому низький рівень освіти, безграмотність, невідповідність, досвід реально є, але людина, здобуваючи цей досвід, не здобула тих навичок, які ми очікували, щоб вона або він здобули. Немає сильного, знаєте, фундаментального базису. І це прослідковується, прямо масово по кандидатам. Що ж робити? Як можна сьогодні підвищити цю якість кандидатів? І саме основне, що буде, якщо цього не робити? Доведеться брати неучів і з ними намагатися якось працювати, перевчати. Ну окей, якщо це молодь, а якщо наша цільова аудиторія 35, 45, 55+, цю категорію набагато важче перевчати. Що робити в такій ситуації? Рішення тут лише одне: потрібно терміново переглядати свій підхід до рекрутингу, до підбору персоналу та підвищувати якість наших кандидатів. Як саме це робити, поговоримо про це далі. Чому я піднімаю сьогодні цю тему і чому вона така важлива? Від якості наших кандидатів напряму залежить результат роботи нашої компанії, незалежно від того, на якому процесі задіяний даний спеціаліст. Чим вища якість кандидатів, тим успішніший бізнес. От чому це настільки важливо зараз. Мене звати Лебедєва Вероніка, я керівник і власник кадрової агенції WinWork. Маю досвід більше 10 років у підборі персоналу, створила не одну команду і, що дуже приємно, моєму кадровому агентству вже більше 5 років, і перша команда менеджерів, яку я підібрала в одну з компаній, працює до цих пір. Це говорить про якість кандидатів, і саме тому я вважаю, що я маю право ділитися досвідом своїм і розповідати, як підвищити якість кандидатів. Перше, на що варто звернути увагу, це бренд роботодавця. Якщо ви раніше не приділяли увагу бренду роботодавця, не звертали взагалі свого уваги, часу, коштів, не направляли в це русло, саме час приділити увагу і підняти рейтинг бренду роботодавця. Адже від цього буде залежати якість тих відгуків кандидатів, які до вас заходять. Друге, що дуже велику роль грає і відіграє на якості кандидатів, Це те, як складена ваша вакансія, чи вона складена без помилок. Якщо ви використовуєте якісь зображення, картинки, креативи для соціальних мереж, для Viber-груп, спільнот, чи вони створені якісно, чи вони створені професійно, чи вони створені за допомогою дизайнера, верніше, чи тако тяп-ляп на скору руку, хто зміг, той зробив. Перевіряйте оці всі моменти, тому що якщо ви хочете якісного кандидата, якщо ви хочете освіченого кандидата, якщо ви хочете кращих з цього ринку, ви маєте також відповідати цим критеріям, того що кращі йдуть до кращих, інакше не буває. І третє. Скрипт телефонного інтерв'ю, скрипт телефонного дзвінка. Яким чином рекрутери, менеджери з персоналу, HR, або якщо ви виконуєте цю функцію, яким чином ви вітаєте кандидатів, які вам телефонують? Яким чином ви продаєте компанію вашу? Задумайтеся над цим. Це дуже важливо, адже може бути, що той кандидат, який телефонував і сказав: я подумаю, якщо мені буде цікаво, надішлю вам резюме, і так і не перетелефонував, можливо, саме він є тим сильним і цільовим кандидатом, якого ви впустили, бо десь трошки не дожали. Я знаю, що сьогоднішні мої три поради, вони не були простими. Я знаю, що для того, щоб їх реалізувати, треба і час, і кошти, і зусилля. Але повірте, якщо ви хочете бачити в своїй команді якісних кандидатів, якщо ви хочете бачити дійсно кращих з кращих, сьогодні це потрібно робити. Без цього рухатися далі ви не зможете або будете використовувати, як я кажу, перебірки ринку праці. Боляче, я знаю це чути, але це правда. Якщо у вас є проблеми з вакансією, ви не можете, ви зайшли в глухий кут, не знаєте, як рухатися далі, я під цим відео залишаю посилання на Google форму. Ви її заповнюєте і отримаєте від нас безкоштовну якісну консультацію, розбір повністю вашої вакансії і фідбек. Обов'язково скористайтеся цим шансом, ну і тримаємо економічний стрій, перемоги нам якнайшвидше.